Добрий день. Ось бачите, такий цікавий мед. Темненький, а знизу полосочка світлого меду. Я то вже не пам'ятаю, чи акація. Скоріше за все, акація з різнотрав'ям, а зверху різнотрав'я. Отже, тема: чи можуть брати бджоли взяток у температуру плюс 35 градусів на вулиці? Ну, на вулиці на сонце ще більше, а в тіні плюс 35. Чесно кажучи, я сам не знав, ну, поки цей рік не стикнувся з цим явищем. Ви всі чудово знаєте, що цей рік було плюс 35 у липні. Погода пару тижнів стояла, висмалила все. Але тим не менш, у моїй місцевості взяток був. У мене декілька десятків гектарів болотяночка була, там була вода, трішки води, земля вогка, було багато квітів і ось бджоли носили. Звісно, що вони носили не вдень, вдень у саму спеку літали водовози за водою, а от взяток був уранці і ввечері. Квітки розпускалися уранці і ввечері, волога була, щось там виділяли, принесли собі і принесли на зиму по магазинчику. Тобто я влітку не годував, цей був плюс. Наступний рік побачу, чи буде взагалі взяток, тому що висмолило все, можливо, все, що завгодно. Тому що після тих страшних посух, що була серпень-вересень у мене, ви ж розумієте, що рослини мають накопичити крахмаль для наступного взятку. А крахмаль накопичується або в рослинах, або в грибах. А гриби утворюють мікоризу. А якщо посуха, ні рослини, ні гриби не можуть накопичити крахмаль поживних речовин. І тому може бути наступний рік взяток мінімальний. Ці посухи, воно сильно впливають на майбутній взяток. Така ось тема сьогодні. Так що це літній мед у мене. Він трішки вже загус.
Так, вибачте, ось, бачите, ще рідкий, але вже почав загусати і почав вже садитися. Він вже помутнів, вже перестав бути прозорим. Таке. Ну, різнотрав'я є різнотрав'я, воно завжди садиться. Швидко чи не швидко, але тим не менш. Ось такі справи. Щоб знали. Бджола — це така штука, що вона пристосована до спеки, це тропічна рослина, не рослина, комаха, пробачте. Ось так от. Ну, все, отакі от новини на сьогоднішній день. До побачення.